Слава Україні! Триває тисяча сто сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто дев'ять бойових зіткнень. На Харківському напрямку українські воїни відбили шість атак противника у районі Вовчанська та у бік Петро-Іванівки. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось три атаки російських окупантів неподалік населених пунктів Голубівка та Загризове. На Лиманському напрямку ворог атакував десять разів, намагався просунутись уперед поблизу Новомихайлівки та Нового. На Краматорському напрямку відбулось дев'ять бойових зіткнень у районах Часового Яру, Олександро-Шультиного та Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив двадцять одну атаку неподалік Торецька, Дачного, Кримського та Диліївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили вісімнадцять атак російських загарбників у районах Єлизаветівки, Променя, Піщаного, Котлиного, Богданівки, Котлярівки, Сергіївки та Андріївки. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили вісім атак поблизу Костянтинополя, Роздольного, Скудного та Бурлацького. На Гуляйпільському напрямку російські загарбники здійснили одну атаку у напрямку Вільного поля. На Оріхівському напрямку Сили оборони України успішно відбили чотири ворожі атаки у напрямках Кам'янського, Павлівки та Лобкового. В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили двадцять сім атак російських загарбників. Крім цього, російські терористи завдали тридцять п'ять авіаційних ударів із застосуванням сорока шести керованих авіаційних бомб, а також здійснили триста вісімдесят артилерійських обстрілів, зокрема десять із реактивних систем залпового вогню по території Курської області. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України три ракетних удари із застосуванням чотирьох ракет, а також завдали вісімдесят п'ять авіаційних ударів, скинувши сто двадцять одну керовану авіаційну бомбу. Крім цього, російські терористи здійснили понад чотири тисячі обстрілів, сто сорок чотири із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України дві тисячі п'ятсот сорок сім дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили шістнадцять районів зосередження особового складу, а також військової техніки російських окупантів, пункт управління військами, а також станцію радіоелектронної боротьби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто сорок російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили п'ять танків, сім бойових броньованих машин, двадцять одну артилерійську систему, два засоби протиповітряної оборони, вісімдесят безпілотників оперативно-тактичного рівня, дев'яносто чотири автомобілі російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!